Привіт, ребята. І ось ми почали грати з підписником Standoff два. Зараз
Всім привіт, друзі.
Представся.
Мене звати Самуїл, коротше, мені одинадцять років. І я тут шість, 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 я не знаю, я не знаю, як сказати на... А, шість років я граю в стендоф. Так що ми не програємо ніколи.
Ну от, Самуїл представився. Можемо вже починати нормально грати. Як не стисло.
На нас убили.
Как говорится, спецназ не сдается ніколи. Спецназ — это сила.
Так. Потеря могила. Терорист могила. Хоча ми що за терористів граємо? Ну ладно.
Неважно.
Та ё-моё, мінус двадцять два хп.
Першого зняв.
Молодець, зверху, ти зверху. Він зверху. Так. Молодець.
Дякую, дякую. Ну от, ребята, ви тільки що побачили, як ми з Самуїлом командну роботу зробили.
Вбиваємо росію.
Да? Уніжаємо слабаків. Цих русських. Оп. Гранату ми туди кидаємо. Ідемо за Самуїлом. Опа, я когось побачив тільки що.
У мене е, мінус двадцять два хп. Зможу його вбити. Та блін, ну вони двоє не так полізли.
Согласен, це нечесно.
О, а, їм капець, їм капець.
Согласен. Ребят, е, підписники мої любі, запам'ятайте одне, якщо ви теж хочете зробити зі мною совмісне відео, ви можете моє I D скопірувати. Ось я вам його показую. два чотири шість п'ять сім один п'ять два один. Ви можете його написати і пограти зі мною. І я зніму відео, якщо ви согласні. Ну тепер ви знаєте, і ми можемо далі грати. Так, Самуїл!
Та як це?
Нічого.
Ну зараз, чекай.
м- І от чого говорить.
О, все. Тепер я не буду. Я, я тепер не буду тролити. Це точно. Я потім, я потім відео твоє подивлюся.
Угу. Ой, два на одного нечесний бій. Оп. Кидаємо гранату. Зараз ще. Мінус п'ятдесят хп одному.
Обережно, обережно.
Боже, мене патрони закінчились. Ну зараз, мені зараз дадуть нормальну пушку нам. Я буду грати. Все.
Так, прикриваємо друг другу спину.
Добре. Нема там.
Так, це добре. Оп-оп. А з другої сторони двоє. Одному щ- мінус шістнадцять хп. Опа. Ребята, ми почти виграли цей раунд. О, та ми на ізі з Самуїлом це зробили. Так?
Так, так. Ну, на ножах я е, постріляла.
Все, їм хана, все, все.
Обережно, ошибка.
Ой, я нічого не бачу. Я сліпой.
Я тебе охороняю.
Як? Ззаді, ззаді, у мене тут ззаді, по-моєму, один є. Я на крайній случай дивлюсь в димові, вдруг там хтось є. О, я бачив тільки що ти йому кинув світошумову. Чи там кому вона залетіла?
Та йо-моє!
Нічого. Українці не здаються, як говориться.
Так, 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 так.
О, Арнольд себе спалив дотла. Ну все, їм хана, це моє любиме оружие. Ой. Там все в димові. Все, вони себе здали. Один себе здав, він зараз в димові десь. Ага, мене зверху вбили.
Ай!
Боже, як це можливо? Ну хоча б, Самуїл, дивись прикол. Ти зараз дивишся від своєї камери. А якщо. А якщо ти будеш дивитись відео, то ти будеш бачити оцю всю катку з моєї камери.
Молодець.
Прям в голову попав нечайно йому. Це чаще всього буває.
Все правильно, ти мене якраз
Хоп.
а цим росіянам так і треба. Молодець, молодець, молодець. Ти дуже молодець.
Вау, я двох вбив. Якби не я, то ми б цей, цю, цей раунд не виграли.
Виграли. Ну просто я такі нормальні оружия даю.
Ну, от вал — це хороше оружие, я сам за нього добре граю. Пожертвував собою.
Тихо, тихо, обережно, обережно. Давай, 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 я в тебе вірю. А цікаво, чим за- е, закінчиться ця катка? Виграшем чи проіграшем? Напишіть, ребята, в коментарях. Ну, якщо ви дивились до цього моменту, з вас лайк і підписка.
Вибач.
Для тих, хто вже підписан,
Так. Якщо ви не поставите лайк, то я вас, я вас ночі е, прийду з пістолетом і вас уб'ю. Хтось там, хтось там.
це ворог, це ворог зараз там. Мене со спини вбили. Йому я зняв вісім хп. Кстати, підпишіться на, м- на мій вай.
Буває. О, АВМ!
Кстати, не забудьте підписатись на мій вайбер канал Фенікс. Там буде цікаве про мої відео. І про мене навіть. І про мого помощника Йоршика, да, Йоршик? Без в польоті? Так, так, тихо. У мене один патрон зараз.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що він ставить? Ти зможеш, давай.
Зараз піс... Я беру пістолет, я беру пістолет.
Молодець!
Дякую. І от на цьому закінчимо ми це відео. Ми перемогли в шість вісім. Ну, я все опять вбивств зробив, ну це теж багато. Ну і всім пока-пока.